Результат, в принципі, дав. Я ошибся. Ай-яй-яй-яй! І рій вже майже переліз. Та що ж так больно? Коротше, це. Щоб ви розуміли, яка сила роя. Це не мій рій вилетів, це прилетів до мене чужий рій. От, і він зараз швидше піде у розвиток, чим маточники є, я лишив два штучки, було 5, лишив два. Вітаю, друзі, ви на каналі Prosto Пасіка. Ну що, сьогодні у нас яке там 5 червня, перший рій. Знімаємо роя з яблуньки. Знімаю звичайним методом на 4 рамки сушнини, підставляю під гіляку. Рій починає помаленьку туди переповзати. Не знаю, чи вам видно, має бути видно. Вон, бджоли вже сидять на рамках. От. Зараз буду його переселяти в оцей вулик. Тільки хай його підготую спочатку. Ну що, значить, які наші дії? Чекаємо, поки рій перейде на рамку, садимо вулик, дві заставних по краях і підставляємо рамку відкритого розплоду. Все, вся робота. Ну що, погнали. Так, ну що, друзі, швиденько опалюємо вулик. Легенько. По-бистрому, на всякий случай. Бо цей вулик я не висмалював. О. Але легенько тако обсмалю його. Особливо угли. Вулика ми нашого приготували, обсмалили, кинули дві заставні. Чекаємо, процес іде. Коротше, друзі, рій переходить помаленьку. Помаленьку переходить, але я побризкав його водою. І що тепер роблю? Беру, коротше, димар. І тако легенько їм допомагаю, щоб вони трошечки скоріше перелазили на рамки. Спонукаю їх, так би мовити. О. Тільки легенько, не сильно. Сильно не дмухати, щоб вони не лізли на верхню гіляку. Ну, результат, в принципі, дав. Дало воно, коротше, результат. Бджоли почали активніше лізти на рамку. От. Зразу вже поставив вулик під низ. Може, будуть падати. Якщо не перелізуть, придеться трясти, то щоб зразу вже у вулик. Ну, трясти не хочу. Я хочу, щоб було акуратно. Тут якби ще люди на городах працюють. От. Тому працюємо помаленьку і акуратно. А побризкати для того, щоб вони не злітали, коли ви будете їх димарем обробляти. Все, хай поки перелазять, очікуємо.
Пройшло, може, хвилин 20, і рій вже майже переліз на рамки. От. Осталось їх тут небагато, бо тут оце все гіляка, її не було навіть видно. Тут все були бджоли. А зараз вони вже от, якщо буде видно, навіть не знаю. О. Та йолки-палки. Коротше, перелазять. Все, тепер чекаємо, хай вони вже всі перейдуть. Потім опустимо вулик і лишимо відкриті льотки. Та бджола, яка лишиться, буде залітати в вулик ще протягом десь півгодини. О. Ось така історія. Так, ну що, шановне панство, рій вже у вулику. Як бачите, гіляка пуста. Всі бджоли перейшли, перелізли. І зараз очікую, поки злетяться бджоли у вулик. От. І далі будемо їх потім переносити. І цей. А зараз ще підставлю їм рамочку розплода. От, якщо вам цікаво. От наш рій. Ну, коротше, ви зрозуміли суть. Все, буду зараз накривати. Хай вони це заспокояться. І потім будемо їх переносити. Значить, рій сидить, тут сім'ї отводок. Отводок. З чотирьох рамок розплода вже може є п'ята. Так як в мене було тільки дві сім'ї, я їх поділив на два. Получається, дві сім'ї без розплодних. Ну, там є печатний розплод вже і маточники. Сьогодні вийшли матки у двох сім'ях. Це от жовтий і синій. А зелений і жовтий — це у нас відводки. По 4 рамки розплоду тут ці матки. Більше мені нема звідки взяти розплод, то я беру звідси одну рамочку відкритого розплоду без бджоли і кидаю його ось сюди, щоб ви розуміли, яка сила роя. Дивіться. Оцей рій буде мати силу більшу, ніж відводок, щоб ви собі розуміли. Ну, я думаю, хто знає, той знає, да? О. Ну, така от історія. І зараз сюди кидаю рамку відкритого розплоду на цього роя.
От, і він зараз швидше піде у розвиток, чим отводок, тому що тут льотна бджола. І через кілька днів сюди вже треба буде ставити вощинку. Молодої бджоли нема, розплоду нема, одна льотна. Зараз я відкриваю цей і кидаю сюди розплод. Відкритий. Наголошую, відкритий розплод. Це для того, щоб рій прив'язати на всяк випадок. О, друзі, дивіться. Коротше, я вже рамку відкритого розплоду поставив. От. Зараз, щоб це вам показати. О, бачите? Ось такий розплод. Тут трошки печатного і є відкритий. Бджоли вже розплод не кинуть. Рій, маю на увазі. Вони вже будуть його доглядати за ним, коротше. Так, бджолка, ну акуратно, щоб я тебе не продавив. О. Ну, такий от, коротше, рій. Такі от справи. Ну, я думаю, що рій на неплодній матці. Куча всього. Подивимося, що з того вийде. Все. Їх тако піджимаю трошки. Ну, мається на увазі, рамки ставлю поближче. Все, і лишаємо їх поки так. А там будемо бачити, що буде далі робитися. День-два, якщо все буде добре, то буду ставити вощинку. До речі, замітив, що своя вощина, яку я робив, бджоли активно використовують під засів. А магазинну вощину покупну більше використовують під корма, під мед. От такі от справи. А оту, що я робив сам, подивіться моє минуле відео, де я робив матрицю і робив вощину власну домашню зі свого ж воску бджолиного. От, то таку вощину бджоли більше використовують під засів розплод. І це дуже добре. Тобто бджолам подобається вощина, якість її, ці комірки. Ну, коротше, можна робити вощину. Я тепер від магазину взагалі не залежу. Ще осталось придумати метод обробки бджіл на натуральних препаратах, щоб так само нічого не купляти. Ну, це вже, я думаю, згодом і з досвідом. Можливо, ми прийдемо скоро до щавельної кислоти. Я ще не пробував, але дуже цікаво. Ось така ситуація. Тут отводок, тут рій, отводок, отводок, сім'я. О, ну коротше. Розширяємо помаленьку пасіку. А там, дай Бог, ще ловушки там висять, може там щось попаде. Ну, коротше, все буде добре. Все буде нормально. Зараз ще гляну оцей вулик, чи дійсно звідси вийшли, чи ні. Зараз, якщо все буде добре, то включуся, покажу. Подивився я цей жовтий вулик, з якого я думав, що вилетів рій. Да? Я ошибся. Ай-яй-яй-яй! А що ж так больно? А!
Коротше, це не мій рій вилетів, це прилетів до мене чужий рій. Тут все нормально, все в порядку. Маточники є, я лишив два штучки, було 5, лишив два. О, тут ще матка не вийшла. Так що той рій, що я тільки що знімав з дерева, то не мій. А що ми так зібралися, не знаю. Я накидав три пустих рамки будівельні, без цього, без вощини, без нічого. Просто позакидав, щоб їм там було просторніше. О. Отут сидить наш рій, який ми зняли. Тут відводок, звідки ми брали донорну рамку з відкритим розплодом. О, коротше, поки все, всю роботу зробили. Там все good, тут дівчатка сидять. Це вже треба їхати дивитися на ловушки, бо якщо прилетів рій, то це вже перший дзвіночок, що вже літають рої. Значить, вечором поїду гляну. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. В даному відео я показав, як я сажу рої без лишнього цього, лишнього шуму і без лишнього кіпішу. Шляхом підставлянням 4 або 5 рамок із сушнини і з подальшою переноскою одразу у вулик. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого.